Ви знали, що історія НХЛ змінилась назавжди? Зустрічайте Джессіку Кемпбел, першу жінку-тренера в лізі. Джессіка почала свій шлях у хокейній команді Team Saskatchewan, де була капітаном, блищала на льоду. У 2010 році вона привела свою команду до золота на чемпіонаті світу серед юніорів. А після успішної кар'єри в жіночому хокеї вона вирішила піти далі, у тренерство. Вона заснувала власну компанію JC Powerskating, де тренувала навіть топових гравців НХЛ. Її талант і знання привели її до міжнародного рівня. Вона стала першою жінкою-тренером чоловічої збірної Німеччини. У 2024 році Джессіка зробила неможливе, стала асистентом тренера Seattle Kraken і вперше в історії вийшла на лаву НХЛ. Її дебют відбувся 8 жовтня, і хоча команда програла матч, цей день увійшов в історію.